У світлих стінах селищної ради вас із святом, Днем підприємців України. Свята тих, хто рухає економіку нашої громади вперед. Свята тих, хто творить, будує, допомагає і змінює життя навколо себе. Кажуть, що підприємство – це не просто про прибуток. Це про сміливість своїх ідей, про сміливість мріяти, про бажання щось залишити після себе, про підтримку громади і розвиток рідного краю нашого селища, там, де ми живемо. В кожного з вас свій шлях, свій шлях, свої труднощі і свої перемоги. І сьогодні я хочу сказати для вас лише одне. Дякую, що ви є. Дякуємо вам за все, що ви робите для селища, для людей і для нашої громади. Нехай це свято сьогодні стане ще однією нагодою почути слова вдячності, отримати заслужену нагороду, визнання і просто відчути себе важливою частинкою нашої громади. Святом вас, дорогі підприємці!
Дякую, дякую.
І запрошую до слова нашого селищного голову Віталія Дацька.
Так, я вас дійсно сьогодні щиро хочу привітати з Днем підприємця. І, звичайно, не хочу сьогодні таких пафосних слів, бо знаю, наскільки це важка робота. І зараз наша держава, Україна, перебуває в складній, складному, складній ситуації. Йде війна, і що на фронті важко. Я дякую нашим захисникам і захисницям, що дозволяють нам тут зустрітися, дозволяють нам тут працювати. І ми працюємо як і для себе, і для громади, і для держави, сплачуючи податки. Але крім того, зараз та ситуація дуже впливає на підприємництво, на виробництво, на послуги. Тому що е, дуже економічно і важко немає трудових резервів, можна сказати, тому що е, багато хлопців пішли воювати, і багато хлопців і дівчат не можуть замінити це виробництво, яке зараз є, а воно все відбивається на вас, тому що ви переважно керівники, і вам треба організувати ту роботу. І Навіть ви би хотіли запросити когось, то дуже важко і нема зараз кого запрошувати. Тому що це я знаю по нашій роботі селищної ради, коли у нас є проекти, які неможливо зараз реалізувати, тому що немає підрядників. Підрядники кажуть, що людей немає, немає кому робити, і це дуже важко. І я це все розумію, вірю в те, що буде краще, що ви своїми зусиллями таки наповните свій бізнес і свою роботу, і буде вам заробіток. Але ви для того є, для того, щоб заробляти. Це ми маємо відверто говорити, ми не можемо казати, бо ніхто ще ніколи не працював собі в збиток. От. Тому я вам хочу сьогодні побажати, ну, найперше це здоров'я, щастя, успіхів в вашій трудовій роботі і, звичайно, миру для України і перемоги. І сьогодні хочу вас подякувати вам такою подякою селищної ради е, на пам'ять. Ми сьогодні так підготувалися трошки скромніше, але я хочу, це я не бачу зараз. Ми думали, чим то вас так пригостити цікавим, і знайшли, що в нас є крафтове виробництво. Крафтове – це коли в громаді чи в якійсь на території робиться якийсь такий продукт, який буде цікавий. Так, він може не, ну, маленький такий, але він цікавий. От. Тому я хочу...
І що це є? Ви ж так заінтригували.
Це є... Так, це є... В Фащівці виробляється мед і така медовуха буде, і ручна робота зефір і в вигляді квіток. Теж можна замовляти <laughs> в цілях реклами і підтримувати своє.
І підтримувати своє.
Так. Я просто взяв е, грамоту е, Юрія Петровича, директора Надзлуччя хліб, але я його не бачу нікого. З Надзлуччя хліб, то тому давайте подивимося, хто в нас є. Так. А то грамотою нагороджується за вагомий внесок в розвиток підприємництва, сумлінну працю, активну громадську позицію, сприяння економічному розвитку Підволочиської громади та з нагоди відзначення Дня підприємця грамотою нагороджується фізична особа підприємець Перець Ігор Мирославович. Він відкрив новий бізнес. Та як, ну новий, він дуже гарно все зробив.
Так. Тобто у нас розвивається громада, так важко, він два роки вже робив, я все розумію, але добився і робив. Дуже гарні відгуки. Дуже гарні відгуки. Є, Тарас Іванович є. За вагомий внесок в розвиток підприємництва, сумлінну багаторічну працю, активну громадську позицію, сприяння економічному розвитку Підволочиської громади та з нагоди відзначення Дня підприємця грамотою нагороджується директор цех сухого молока Павлюк Тарас Іванович. Так, це вже аксакал. Вітаю теж. Він, ну, дуже йому важко, але він же навіть сам сідає за кермо машини. Ну, бачите. Так, Андрія Петровича Гавришки нікого нема, так?
Немає.
Так, добре.
Передамо.
Передамо. Мартинюк Олега Мирославовича теж нікого нема. Теж відкриває нові е, теплиці.
Передамо.
Ну, ви бачите, дійсно він розкрутився досить так. Так, е, Рижак Тарас Григорович, фізична особа, підприємець, він там міндобрива займається.
І ви розказуйте так, щоб люди знали, що робить.
Так, я, ну, я думаю, що ви всіх знаєте, бо у нас містечко невелике і один одного знають. Так. Кучма Оксана Степанівна.
Немає на жнивах.
Немає також. Це є на жнивах вона, так. Кучма Людмила Володимирівна також.
Аналогічно.
Так, це є вся сім'я Чернилівка, так?
Це Оріхові.
Оріховець, так. Ду, е, дуже хотів познайомитися, не знаю, чи є Годунов Сергій Михайлович. Це також е, наш, е, як це називається, підприємство, релок-, релоктоване підприємство, рибальство і мисливець, як називається, ви може бачити, така маш туризм.
Релоковано. Туризм.
Він відкрився там біля нової пожарки, але я ще так ним не знайомий, дуже цікаво, тому що...
Фішинг роль? Ну, файно.
Креслю, наприклад, там
А?
Фішинг роль?
я уявляю художню, так акуратно заклеїти, але взагалі ідеї в мене на
Ну, так, напевно, так. От, е, я бачу, вони побудували, гарно зробили підприємство, але я ще так не чітко не знаю. Так, Погорілець Андрій Вікторович. Так, новий внесок підприємства. Що? Вітаю вас, успіхів для розвитку. Боже, як далеко. Так, і молодий наш підприємець, але дійсно як то, взявся за, ну, ту роботу і грамотою нагороджується Погулич Юрій Вікторович. Ти дійсно в двадцятці найкращих платників податків. Дякую тобі. Не зупинятися.
Так, і особлива грамота за вагомий внесок в розвиток підприємництва, сумлінну багаторічну працю, активну громадську позицію, сприяння економічному розвитку Підволочиської громади це з нагоди відзначення Дня підприємця. Грамотою нагороджується фізична особа-підприємець Лопушанський Роман Ількович. Це також завжди йде на зустріч, ви знаєте, дуже важка в нього робота, з металом працює, така, що людей треба, але він завжди йде на зустріч і ну, послухає навіть, ну, дуже дякуємо. Дякуємо.
Немає, можете зачитати.
Так, ну, грамотою також нагороджується Дулеба Лариса Михайлівна, то знаєте, Ескоріаль наш також. Такою ж грамотою нагороджується Дола Софія Олегівна, це відкритий новий е, салон краси. Дола називається, на старій автобусній. Ми старалися такі нові виробництва, які були за рік відкриті, щоб також їх, ну, вони ще, може, так не розкрутилися, як має бути, але щоб вони також ну, знали, що ми за них, ну, за них переживаємо, щоб в них все вийшло. Так. Так, за вагомий внесок в розвиток підприємництва, сумлінну багаторічну працю, активну громадську позицію, сприяння економічному розвитку Підволочиської громади та з нагоди відзначення Дня підприємця України грамотою нагороджується Рудик Сергій Миколайович. Це його дружина. Вітаємо. Тримайте. Там, де якраз я, де, ну, бараболі близько е, копав, чую гур.
Ви їх не залучали часом до барабанів?
Ні, ну такі постійно гуркіти, все привозять, вивозять, такий об'єм. Ну це вам дуже дякую, тому що дійсно вони розкрутилися. Взагалі, ну, була пуста ділянка. Грамотою також нагороджується Лукасевич Наталія Михайлівна. Отут я.
Дякую.
Ми вас вітаємо. Це дуже потужне підприємство.
Так.
Завжди разом допомагає, так що теж їм важко.
Давай до фотографії стаємо.
Так, також важко, бо
Все, засняли.
вони все займаються.
Дякую.
Дякуємо вам. Такою ж грамотою Пундик Леся Володимирівна, це Ромашка. Теж знаєте, що в них завжди є там по суботам аншлаги. Ну, але це і життя. Так, і дуже хотілося дійсно грамотою відзначити за вагомий внесок в розвиток підприємництва, сумлінну і багаторічну працю, активну громадську позицію, сприяння економічному розвитку Підволочиської громади та з нагоди відзначення Дня підприємця України директору комунального підприємства «Милосердя» Ліщук Марію Іванівну. Це Я реально вам дуже вдячний, тому що ви взяли на себе таку відповідальність, місію, і дійсно за тих два роки, ну, просто я якби дякую вам дуже.
Дякую. Вам теж дякую.
Тому що у вас дисципліна, порядок, і я розумію, важко, але це кожна робота така.
Вам теж. Вам теж дякую за підтримку.
Так, тримайте. Так, грамотою нагороджується Сельська Іванна Зорянівна. Молоді наші підприємці. Вітаю. Такою ж грамотою нагороджується Кравчук Світлана Володимирівна. Все, дякую. Грамотою нагороджується Гуменюк Ірина Миколаївна. Дуже приємно. Так, Байда Микола Іванович також нагороджується відсутністю в роботі. І також, е, я кажу, у нас нове підприємство відкрилося в громаді. Тому ми хотіли грамотою нагородити також для підтримки, для того, щоб розвивалося Кучмака Ігоря Борисовича. Ну, його теж немає, ми передамо. Так що вам всім успіху. Дійсно важка ситуація, але ви є особливі люди, ви собі створили самі для, ну, той бізнес для себе, і ви його тягнете, і тільки вам успіхів. Дуже вам дякую. Дякую дуже.
Дорогі друзі, ну зараз пропонуємо вам трошечки відпочити від оцих офіційних промов та нагород і зануритися у невеличкий святковий концерт.
Зразу.
Я до тебе прийду через доли і гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй Мені ніч, що зове і шепоче, найвірніші слова, найпалкіші слова, а мій піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсипа. А сама ти яка, чи вдень, а чи рано, що на серці, чи промінь, чи лід, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.
Наша чудова горлиця, керівник горлиці Діана Поп'як, можливо, знаєте, по центру Людмила Петрочок. Ну, а там Чорнява, це наше тріо. Бачите, яке чиста віагра. Це Світлана, це Світлана Фалєєва. Ще одна пісня в дарунок для вас.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця Не забуду, любила хлопця, він я покинув, він я покинув, не вернеться. Любила хлопця, він я покинув, він я покинув, не вернеться. Скажи, дівчино, чого сумна, чом не весела, як та весна, любила хлопця, він я покинув, він я покинув, не вернеться. Любила хлопця, він я покинув, він я покинув, не вернеться. Сумна я була, сумна буду, полюбила, не забуду, любила хлопця, котрий поїхав, котрий поїхав, не вернеться. Вернись, козаче, соколе мій, най подивлюся на образ твій, най поцілую уста рожеві, тоді вже будеш навіки мій, най поцілую уста рожеві, тоді вже будеш навіки мій. Сумна я була, сумна буду.
Наш гурт, тріо наше, носить назву «Козацька доля».
Привітаємо козацьку долю у стінах селищної ради. Для вас в дарунок їх чудовому виконанні пісні.
Вітаємо вас! Вітаємо святом, дорогі підприємці!
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з вітерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, перший довгою косою, глянув в очі сині серденько, дівчини звали козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з вітерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, уста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Дякую, вітаємо вас з святом.
Веселковий край барвистий, в небі зоряне намисто, світ козацького добра і щастя край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голубину, цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Не знайшов я свою милу, час рікою швидко плине, а навколо люди і родинний край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голубину, цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Верховина ти на світку, понад плаєм ген лебідка, полетіла небо за туманом край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голубину, цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Веселковий край барвистий, в небі зоряне намисто, світ козацького добра і щастя край. Вишиванку я надіну, може, десь любов зустріну, рушниками встелену, квітами голубину, цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть. Цвіте терен там, цвіте терен тут, всюди нас краяни ждуть.
Свято вас! Дякую.
Шановне товариство, хай Мати Божа і Ісус із вами завше поруч буде. Тоді відійдуть в дальню путь невдачі, біди, лихо й горе. Хай буде щастя і здоров'я, і хай на все прибуде сил, щоб кожен день в житті у вашім вам тільки радість приносив, мирного неба над головою і своєї рідної землі під ногами. Святом вас!
Дякую.